Миру Божого, дорогоцінні, і Божих благословінь. Хто ми і яка наша віра? Ми канонічні православні християни. Ми з дитинства хрещені в православній церкві, але, на жаль, не були ні в чому навчені. І сьогодні ми канонічні православні просвітлені християни. Але нас з вами хрестили, не спитавши. І так якщо по Біблії брати, то ми можемо бачити, що до Іоанна Хрестителя люди самі приходили, тобто свідомо. І якщо вже так сталося, то нас мали навчити хрестити і навчити, да? Хто такий Ісус, хто такий Дух Святий, хто такий Отець, розумієте, простих елементарних речей. Коли я прийшла в живу церкву і почала розбиратися, я зрозуміла, що я не була православною християнкою, я була православною сектанткою, православною язичницею, да, просто релігійною. І якісь там релігійні моменти я знала, да, це були такі ритуали, обряди, які прийшли насправді з язичництва. А на сьогоднішній день я православна християнка, і багато хто говорить, а кому ж можна вірити сьогодні, і як же взагалі вірити Біблії? Відповідь прийшла, коли я зрозуміла, що таке канон. Це з грецької мови означає те, що і латинське слово кодекс, тобто перелік. Канон – це список з книг священного писання, Старого і Нового Заповіту, з яких складається Біблія. Список книг Нового Заповіту, які були написані ще в першому столітті від Різдва Христового і були утверджені на Першому Всесвітньому соборі в 325 році, який проходив у місті Нікея. Старий Заповіт писався впродовж 7 століть, з 12 по 5 століття нашого Різдва Христового, і був повністю утверджений в 692 році на Шостому Всесвітньому Тульському соборі в місті Константинополі. Тож, зрозумійте одне, що сектантство – це є вже відступлення від канону. Тож запрошую вас вивчати Слово Боже, Біблію, чисте Євангеліє і вивчати основи, начатки християнської віри. І нехай Бог благословить вас бути істинними учнями Ісуса Христа, а не просто увірувавшими. І нехай істина вас звільнить від брехні, від сатани, і нехай Господь збереже вас. Амінь.